Доброго ранку! Сьогодні пропоную здійснити мистецьку подорож до Європи, а також поласувати їх смаколиками. Тож часу не гаймо, рухатись розпочинаємо. Уявіть себе водієм транспортного засобу. Покажіть, як рухається транспортний засіб, що зображений на малюнку. Так. Поміркуйте, для чого людині транспортні засоби? Сьогодні ми відправимося з вами до Європи. Кожна країна славиться не тільки архітектурними пам'ятниками, а й смачними стравами. Одного разу кондитери забули покласти в холодильну камеру партію яєчного білка, призначеного для бісквіта. Наступного ранку начальник бісквітного цеху Костянтин Микитович Петренко з допомогою 17-річної помічниці кондитера Надії Чорногор, щоб приховати помилку колег, на свій страх і ризик змастив застиглі білкові коржі масляним кремом, посипав ванільною пудрою та прикрасив поверхню квітковим орнаментом. Так з'явився попередник торта, якому було призначено на довгі десятиліття стати візитівкою Києва. Італійська кухня визнана не тільки однією з кращих у світі, але й однією з наймодніших в даний час. Для ласунів різного віку італійські кухарі готують десерт, торт тірамісу, що в перекладі означає «підніми мене вгору». Рецепт цього знаменитого національного десерту з'явився в 1915 році. Німецький кондитер використовував шоколадні тістечки і прикрашав їх вершковим кремом і вишнею, з чого часу стали популярними на своїй території Німеччини, а через півтора десятки років рецепт поширився по всьому світі. Традиційна кухня Франції справедливо вважається найбільш вишуканою у світі. Нею захоплюються справжні гурмани. Макарон макарон. Про цей десерт говорили, що його не можна їсти, бо якщо почнеш, то зупинитися вже неможливо. Оздоблюють свіжими фруктами та ягодами, заливають різнокольоровим желе і шоколадом, оформлюють солодкими квітами і маленькими фігурками. Оформлення якого смаколика сподобалося вам найбільше? 1, 2, 3 або 4. Роздивіться декор виробів, які форми використовували кондитери.
І саме час приступити до роботи із пластилінами. Ми зараз себе уявимо справжніми кондитерами. Отже, розминати і розгортати пластилін потрібно на дощечці. Розрізай пластилін стекою. Пам'ятай, невикористаний пластилін поклади в клітинку упаковки. Не бери пластилін до рота, не торкайся брудними руками обличчя, очей, одягу. Не чіпай зошити, книги, гумку. Скрізь будуть жирні плями, по яких жодна ручка не захоче писати. Отже, кожен справжній ласунчик чи ласунка обожнює не лише тортики, а й морозиво. Ці смаколики бувають різної форми, великі й маленькі, з горіхами чи шоколадом. Жодне свято не обходиться без частування цим солодким і неймовірно красивим кондитерським виробом. Будь ласка, виліпіть тортик з морозива, уявного морозива, з пластиліну. Застосуйте цікавий підхід, декор, симетричні форми або несиметричні. Щоб зацікавити виробом, придумайте рекламний віршик або фразу. Отже, утворіть смаколик своєї. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Пам'ятайте, що відео завжди можна поставити на паузу. Ну і, звичайно, не забувайте, що багато солодкого – це зовсім не корисно. Дякую за роботу. До зустрічі!